Друзі, термінова, хороша справді для нас новина, обнадійлива. Справа в тому, що Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт російського президента Путіна. Треба сказати, що це рішення важливе з юридичної точки зору. Я зараз поясню чому. Справа в тому, що ще десь рік тому я і мої колеги, і пізніше до цього приєдналася колишня прокурор Міжнародного трибуналу по колишній Югославії Карла Дель Понте, закликали негайно видати ордер на арешт Путіна у зв'язку зі злочинами, які вчиняють російські війська за його вказівкою в Україні. Це досить важливий момент. Ясна річ, це не означає, що одразу зараз Путіна схоплять і доставлять у в'язницю. У Міжнародного кримінального суду немає поліції безпосередньо. Але разом з тим це досить серйозна юридична складова санкцій, ізоляції і обмежень пересувань російського президента. Ситуація, ми бачимо, набуває все нових обрисів. Якщо раніше ще говорили про те і скептично ставилися до того, що слухайте, та хто ж там затримає Путіна, чи хто їх буде судити, чи хто притягне до відповідальності. Але разом з тим ми бачимо, що крок за кроком ми йдемо тим шляхом, аби зрештою колись побачити Путіна, його оточення на лаві підсудних, так як це було з режимом Слободана Мілошевича, які думали, що він теж там вічний і все йому буде сходити з рук. Так само, як це було з Нюрнберзьким процесом. Ми повинні не просто прагнути арешту окремих людей, а засудити саме явище рашизму, саме ось цю ідеологію. Тому, звичайно, це дуже важлива новина. Треба розуміти, що це безпрецедентний крок, тому що до Путіна проти діючих президентів такі ордери на арешт видавали тільки проти Омара Аль-Башира. Це президент Судану, який звинувачувався в злочині геноциду. Він тікав, тікав, але зрештою був затриманий. Так і видавався правосуддю. Так і треба розуміти, що не виключено, що, ну, тобто ми бачимо, що у Путіна така компашка, тобто президент Судану і він уже в цим безпрецедентно так само війде в історію, що він друга людина, яку отак на посаді фактично звинувачують і видають ордери на арешт. Тобто, з юридичної точки зору, це механізми, які просувають надалі доволі непростий шлях юридичного обвинувачення проти Путіна, його оточення і злочинного кремлівського режиму і рашизму загалом. Ще дуже багато треба пройти. Працюють правоохоронні органи України, працює Міжнародний кримінальний суд.
Працюють на сьогоднішній день понад 30 країн, які долучилися і підтримують ініціативу України щодо Міжнародного трибуналу щодо Росії за злочин агресії. Це все набирає обертів. На це потрібен час, на це потрібно терпіння. Але я думаю, що після всіх тих злочинів, які ми побачили, злочини геноциду проти людяності, всі ці тортури, всі ті звірства, які вчиняла російська армія і вчиняє на окупованих територіях зараз, я думаю, що нам точно терпіння вистачить, аби довести це до логічного завершення, перемогти на полі бою, а потім перемогти і юридично, і створити прецеденти, тому що це ключове, це важливо. Ми маємо створити прецеденти на майбутнє, щоб кожен агресор, кожен лідер держави, який прагне піти вчиняти звірства, який прагне йти вбивати, який прагне територіальної експансії, мріє про імперіалістичні територіальні експансії, був притягнений до відповідальності. Треба працювати надалі, так тримати, роботи дуже багато, треба розуміти, що Росія буде пручатися, але якщо на першому етапі зараз це зробить Путіна невиїзним далі, ніж Чебоксари, Республіка Марій-Ел чи Геленджик, це вже непогано. А далі треба досягати того, щоб зі зміною влади колись, чи з перемогою, після перемоги стало можливим видати Путіна міжнародному правосуддю і засудити рашизм. Це важливо для нас, для майбутніх поколінь і для створення прецедентів, аби кожен авторитарний диктатор задумався над тим, яка доля його очікує. Дякую. Ви на каналі MY.UA. Прошу підписуватися, поширювати, ставити лайки цьому відео.